Вітаю вас на каналі Trofymka. Давайте приготуємо копчену курочку вдома, найніжнішу та найсмачнішу. Для цього нам знадобиться 1 кг курки, лушпиння цибулі, воно придасть курочці такий засмаглий вигляд. Звісно, аромату диму там не буде, але вигляд має класний. Потім додаємо 2 столові ложки цукру, 3 столові ложки солі без гірочки. Додаємо 3-4 штучки лаврового листа і додаємо перець горошком 7-10 горошинок. Заливаємо це все 1 літром водички і відправляємо нашу курочку варитись не більше 1 години. Краще взяти цілу курку, але я знайшла тільки велику, тому розрізала її навпіл. Перевертала я в процесі курочку, щоб вона була засмаглою, такою гарною з усіх сторін. Коли курочка зварилася, залишаємо її в цій водичці з цим лушпинням на ніч в холодильнику. Зранку вже дістаємо нашу красуньку, таку загорілу, наче на сонечку була. Відчищаємо від лушпиння, викладаємо на тарілку і робимо намазочку для неї. Намазочку зробити дуже-дуже просто. Беремо чесничок, буквально 7-8 зубчиків, якщо любите пікантніше, то більше. Додаємо туди мелений чорний перчик і трішки олії, щоб можна було гарненько розподілити по нашій курочці. Її можна намазати ось так зверху на тушку, а можна її розібрати на частинки і вже перемішати це десь в тарілочці окремо. Вона буде сочніша і така вся в спеціях. М'яско, як ви бачите, білесеньке, гарнесеньке, ніжнесеньке.
І по такому ж рецепту готуємо салко, але замість 3 столових ложок солі додаємо 7. Смачного!